Rising up to the sky. Out on the night.
Всім привіт! Я в Чехії. Стою в корку. Тут вон що робиться. Судячи з радіо, що говорять, то кажуть, якась легкова машина впереді поламалася, стала собі до автостраді. І її стягують, і от три кілометри пробка, і звідти, і звідси. А далі кажуть, що ще одна, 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 цей один корок, що ще якась поламалася, і стануть собі на дорозі і трендять, так як в Німеччині. Замість того, щоб стягнути її, кудись забрати і там говорити, то вони стоять та й трендять на дорозі. Поперекривали дорогу, коротше. Це така от ситуація. А їду я з Відня, їду до Польщі. Маю в цьому тижні робити паузу шістдесят шість годин. От мій експедитор, навіть не знаю, з чого то він такий нині добрий зробився, але пообіцяв мені, що я буду паузу крутити у Варшаві. У Варшаві маю колегів, та й маю там справи свої, то заодно, думаю, порішаю. Хочу все-таки купити камеру. Все-таки, бо наразі, я кажу, користуюся трохи тим самим телефоном, а трохи айфоном шостим знімаю. Особливо хочу вам сказати, що великої різниці немає. Чому? Тому що, якби, ну, тобто камера в айфоні там, звісно, взагалі по мегапікселях вони там влупили дванадцять, але вона знімає, вона їх вагається двадцять пікселів, звісно, от. Але справа в тому, що я не знімаю на максимальній якості, бо, по-перше, та, по-перше, немає потреби в тому. Ну, тобто я знімаю сімдесят два пе, сімсот двадцять пі, і мені кажеться, що воно вполне вистачає, плюс в обробці простіше, бо, ну, і так дуже довго обробляється. Ух ти, дивіться, яке Камаро тюнінговане їде, зараз побачите. Вчора бачив аварію Ламборджині е, цього Авентадора. Якраз, ну, якби я не побачив самого удара, воно мене обганяло. От. А потім вже я бачив, як його везли на лаветі. Сильно не було розбите, але щось, щось, щось там було. От. Ну, в Австрії ганяють, звісно. От в німцях я щось не бачу, щоб так ганяли. Ну, їдуть по автостраді, там нема лімітів, то їдуть так, щоб їхати. Ягуар, кстати, цікавий. Але так, щоб сказати, що ганяють, то ні. А от в Австрії ганяють. В Швейцарії сильно ганяють. От, коротше, загружений я а, тими АДРами.
І от е, раніше я казав, що мені, от так як в мене зараз, в мене практично як ідеальна ситуація, так мені дуже подобалося, що в мене холодильник, і що мене грузять не тим, що, ну, щоб те холодильника включати не треба самого. От, мені то дуже подобалось, чим не треба паси натягувати. А зараз получився такий один хреновий момент. Коротше, я поняв, що я, в чому я був неправ. Коротше, є такий момент, що загрузи... дали мені, коротше, грузили палети не європалета, а європалета там метр двадцять на вісімдесят. А дали мені палети метр двадцять на метр двадцять. І вийшло так, що на тих палетах на кожній чотири бочки якоїсь херні горючої з А Д Ром. Так от. Загружати їх в них, коротше, не було тора, не було такої підставки для фур. І, соответственно, я мусив, вони мені то просто ззаді ставили, я мусив палетякою, такою тою тачкою тягати то все. Кожна палета приблизно тону. І я мусив то все трагати руками, складати. І, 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 чесно кажучи, я пожалів про те, що я казав, що в даній ситуації ліпше б була пландека. Вони б мені з боків накидали, хер з ним, я би ті ремні затягнув і все. Вот, ну але, як то кажеться, в кожному, в кожному плюсі свої мінуси, кажуть поляки. Та й вийшло так, що як вийшло, коротше. Вот, тепер маю доїхати до Польщі, маю триста кілометрів, а часу мені лишилося робочого три години двадцять сім хвилин. Ну, тобто практично нереально. Вот. Як тепер мені то зробити, я не дуже собі то воображаю. Та й от така от, коротше, в мене ситуація. То вже надіюсь, що вже той раз куплю камеру, вже зможу знімати е, так, як просили мене, щоб і мене було видно, як я їжджу. Хочу якось придумати. О, стоїть оця от херня, бачите? І, блядь, дебіли не заберуть її нахрен звідси з моста. Вони мусять перекрити один пас, і то вони вже кажуть, вже довго стоять. І кажуть, що впереді мене чекає ще одна така сама херня. Вот, е, чому я не купляв до цього часу камери? Знаєте, передосі я тих камер до курчі матері. Дуже я, как би, якось, ну, шкода мені віддати за GoPro стільки гроші, как би я, ну, не рахую, що це вклад потрібний. Але в кінці кінців, коротше, сьогодні, ну, я вирішив, що все-таки, ну, так як і говорив в тих відео попередніх, ще давніше, вирішив не брати ніяку сраку ніякого Китая. В крайньому случаї, як додаткову камеру, може, візьму собі хіба що є там такі взагалі дешеві за сто злотих, що вони максимум знімають тільки ейч ді, сімсот двадцять пі, то есть. І вона там взагалі фігня, вона менше ста злотих коштує, коротше, це десь в районі чотириста-п'ятсот гривень, що в Україні взагалі за такі гроші нічого не купити. Вот. І то не Китай, а якби польський Китай. Тобто польські, китайські запчасті зібрані в Польщі, там це Манта, в них така є фірма.
Вот, воно без Wi-Fi, з простим H D, але я її як другу камеру, щоб, наприклад, було мене видно, вистачить, да, поставити в кабіні, а вже цю ліпше поставлю, щоб знімало на вулиці через вікно, то от думаю взяти все-таки або, так як казав, ту Соньку, або взяти GoPro-шку, але не ту максимальну, там, звісно, не чотири, е, і навіть не три, а є така GoPro е, Hero, просто GoPro Hero. І вона коштує двісті євро приблизно, чуть-чуть більше. І вона, е, как би, вона має Full H D, але вона, по-моєму, не має Wi-Fi, вона така, типа, бо є така ще дешевша, є за сто, сто з чимось євро, то така взагалі базова, що там взагалі H D і взагалі в ній нічого нема. Вот. А ця, ну, ця вже Full H D. Е, а може і є Wi-Fi, знаєте, не хочу збрехати, але просто я її бачив в магазині, і я от піду подивлюся. Отаку, це до вісімсот злотих, вона вісімсот коштувала. І так само були соньки за вісімсот, теж нормально, бо соньки мають дванадцять мегапікселів, плюс соньки мають стабілізацію образу, то, як вони кажуть, стабілізацію картинки. Це немаловажно, звісно, теж. І тому я е, вирішив, що ну, цей раз подивився, якщо попадеться мені та сонька, то однозначно візьму за вісімсот рублів, бо там вони, коротше, уроди зробили таку ситуацію. Я останній раз хотів взяти, а вони зробили так, поставили ту соньку, що за вісімсот, вона стоїть, коротше, за тисячу вісімсот, по-моєму, не збрехати. Е, прикол в тому, що вони до неї дали в комплект пульт. Пультів ніхто не брав, бо пульт там йде з екранчиком маленьким. І той пульт показує, коротше, там, ну, все, що хочете. Ну, такий пульт, коротше, серйозний. Але його ніхто не бере, він нахер нікому не потрібен. Бо ту камеру елементарно по Wi-Fi підключайте до любого смартфона. Якщо, наприклад, ну, до iOS трошки гірше, звичайно. Вот. А до Android там всі функції, коротше, все, що на тому пульті. Соответственно, він нахер нікому не потрібен. І вони, уроди, зробили, щоб пульти не висіли, зробили такий комплект. Вот. Але я дивився в інтернеті, що в Варшаві є офіційний, как би, дилер чи офіційний сервіс, і там можна купити любе голубе. Вот. Один мінус тої камери, що вона виглядає як обичні відеокамери старого зразка, тобто в них, вона не як за сучасні, ну тобто GoPro, знаєте, як виглядає, так як сучасний фотик, типу свого роду цифровик. Вона обернута так. А ця повздовж йде, тобто її чіпляти, наприклад, на шолом, спереді її чи на грудь, спереді її не причіпиш, її мусиш чіпляти збоку, боковим кріпленням. От я, наприклад, вже як би рішився в ближайший час, що, ну, що думаю, що швидше, що, що швидше всього, що собі куплю кроса покататися. І от знімати, виходить, що треба чіпати камеру, що все до руля. Хоча я би хотів причепити так, щоб, наприклад, на грудь, щоб було видно і, і прибори, ну, якщо вони там будуть, звичайно, залежить, який крос візьму, да? Є такі, що не мають взагалі ніяких приборів. Але щоб видно було руль, і видно було, як іде, виглядає вся ситуація. А з руля ви будете бачити тільки, ну, тільки саму пустоту впереді, правильно? Вот. Тобто це не відтворює всього ефекту. Відповідно, я Хочу так зробити. От. Наразі там я відкрив новий канал, називається Active ті ві. Там как би про, про, про все. На, ну, на цей момент, коли я знімаю це відео, там поки бідненько, там тільки два відео, тож я його поки і не рекламував, в принципі. Там тільки два відео, і то такі одне відео, це я купив все-таки собі на кінець ту пневматику газову, буду переробляти її під пі сі пі. То я її там показую, я їздив трошки її пристрілювати. В принципі, досить не слабо. Зараз от тільки одне я переживаю, я коли поїхав з дому, я її, я з неї стріляв і не вистріляв до кінця весь газ. І залишив балончики всередині в тій трубі газу. І, соответственно, там вона під тиском, і це дуже погано, бо, бо виходить, там, е, как би воно, ну, тиск, самі розумієте, видавлює резинки ті всі. Я боюсь, щоб воно їх не повидавлювало. От. І ще в Варшаві хочу зайти, там є магазин, де продають готові кіти. Це кіт, це типа такий е, набори, щоб ту ружбайку переробляти зразу. Я хочу, ну, якщо там ціна адекватна буде, бо наскільки я знаю, вони не дуже адекватні, там понад сто євро как би, за сам набір, плюс ще десь сто п'ятдесят євро сам насос цей високого тиску. Ну насос, как би, варіантів немає, його прийдеться купити. Бо насос, який качає триста атмосфер, думаю, на кожному кроці ви не знайдете, а в Україні вони коштують п'ятсот доларів. Я дивився по охотничих магазинах, дешевше, ніж п'ятсот доларів я не бачу, бачу тільки ще дорожче. Вот. Тому, как би, ну, тобто сто п'ятдесят євро і, і, і п'ятсот доларів, різниця, по-моєму, колосальна, тому якби тут навіть варіанти, ну, не розглядаються. Ось. Але наразі мене насос не дуже цікавий, мене цікавий той набір. Чому? Тому що той набір, е, хоча б розміри з нього зняти, потримати в руках, щоб, якщо щось, може я би в токаря його заказав, бо я би хотів такий набір, щоб не нищити своє. Там виходить так, я дивився в інтернеті, всі чуваки, які хоч щось роблять, там оці переробки, всі вони роблять їх так, що треба, от, наприклад, там кажуть, самий простий варіант переробити корок. Але опять же, мене вже то страшить, бо то переробити, відповідно, треба його різати. Тобто, соответственно, воно вже втратить своє, з балончиками стріляти вже не можна буде. Вот. Ну, наразі я від, відволікся, якби даний канал не на ту тематику. Наразі якраз, я не знаю, на той час, поки ви вже це відео побачите, ви вже, напевно, вже все буде рішено. А наразі в мене така проблемка, що я не знаю, що мені робити, чи мені переіменовувати канал, так як я з фурою не хочу переходити на інший канал, а хочу відео грузити сюди ж. Соответственно, відповідно, так як я знаю, багато людей, які тільки будуть приходити на канал, вони зразу будуть задавати дурні питання. О, написано на бусі, а їзда на фурі. Вот, так як, як завжди, знаємо, що є люди, які зайдуть, подивляться дві секунди відео і вже пишуть, хто знає, які коментарі, там академіки, коротше, все знають, все розказують, що деколи пишуть там, що інформація не по темі, чи що я там розказую, десь там було питання, не пам'ятаю, про камеру, я, здається, розказував, то теж там коментар було, написали, Не дослівно не пам'ятаю, але факт в тому, бо якщо відео знімаєш про буси, то знімай про буси, всім типу похер, яку ти камеру хочеш купляти. Факт в тому, що кому похер, прошу не дивитися. Тобто тут все елементарно просто, тут ж ви тут дивитесь безплатно, я за то теж нічого не заробляю. Що хочу, то скидаю. І тим більше, що питання були, і поради на тему камери були. Відповідно, тому я і знімаю, тому я розказую свої думки. Вот. Вот. Так що, как би, висновки робіть самі, тобто я нікого не заставляю. Що можу розказати, вже, от, скажімо так, вже майже півроку їжджу на фурі. Можу сказати, що в принципі мені все подобається і в принципі особої там трудності я такої аж не замітив. Але хочу вам сказати, мені досить сильно повезло. Так як в мене перші рейси фури, коли я сів сам за руль, мені попалися досить прості рейси перші. І воно мені дуже сильно помогло. Я, звичайно, дуже переживав перші рейси. І, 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 і наприклад, хто з вас, якщо ви тільки думаєте сідати, то так як в мене колеги, там візьми мене, візьми то. Е, всі вони так само бояться сісти зразу там самому. Ну і я боявся зразу сісти самому, але чесно вам скажу, не настільки аж сильно я боявся. Ну тобто рекомендую не боятися. Якщо ви вже рішилися, то йдіть. Хоча, чесно кажучи, от як е, я раніше вже вам казав, от я так і по сьогоднішній день лишився при своїй думці. Юра, е, там Україна, Європа, США, він рекоменду... він каже, що от він е, ніколи не їздивши, просто прийшов, сказав, що їздив на грузовичці, сів і поїхав. Как би, от, я лишаюсь при своїй думці, що я не рекомендую так робити. Е, тобто, ну, я не кажу, що так всі конкретно будуть, е, всі погані водії, і що так всім погано то піде, не кажу. То я не можу вам такого гарантувати і так далі, але можу вам сказати, що от я бачу, бачу різні нюанси, от поїздив, я бачив розбиті фури, от конкретно зараз я везу прицеп, ну, байкери обганяють, конкретно зараз я везу прицеп, якого верх розбитий, бо пацанчик прийшов на роботу, їздити особливо не вмів і захреначив під міст. І навіть, чесно кажучи, там не дуже той міст винуватий, він ще й під мостом повертав. І вийшло так, чи, чи там був перехил, чи там був горбик, коротше говоря, він один кут прицепа завалив. Прицеп нульовий. От. Може, страхова і платить, але його вже вигнуть, вженуть нахер з роботи, це точно. От. І другий нюанс, ну, тобто самі думайте, звичайно, тобто я не знаю, там одні фірми мають хорошу страховку, другі не хорошу, а треті заставлять платити вас. Ота як на бусах мені вже писав пацан, пішов на роботу, там заїжджав, йому махали ззаді, заїжджай, заїжджай, і він з того всього бусом заїхав, бус був зависокий і розвалив теж цю пландеку. І все, і, і, і чого чекати в такій ситуації? Ну, бачите, Как би, я рекомендую все-таки піти. Ну, не може такого бути, щоб ви нікого не знали, хто їздив на фурах. От я в Україні, чесно вам скажу, я пішов, подзвонив до одного, до другого, до третього, до колег. І, ну, небагато я, звісно, їздив по Україні, але я пішов, я раз за три або чотири. Ну, то не, не, не п'ять метрів. Цілий день. Зі Львова до Києва я їхав і назад. Ну, тобто я не всю дорогу, ми мінялися, але я їхав. Вот. Соответственно, саме більший страх, звісно, був здавати назад. Я не можу сказати, що я і зараз навчився прям так аж здавати назад, під рампу заїжджати конкретно так офігітельно. Деколи буває попаду з першого разу. Деколи буває не попаду з першого разу, деколи даю три-чотири рази вперед, деколи навіть п'ять разів вперед-назад. Ну, але в цьому немає нічого страшного, тобто здають багато так хто. От я вже здавав, там, даю так, саме частіше мені вже так, ну, один-два рази максимум здам вперед-назад, так більш-менш. Бо, наприклад, от чувак, який мене вчив, він каже, я ніпа, не стараюся там спершу, я собі п'ять разів здам. І каже, я не маю з тим проблем. Я як би теж особливо ніякої не маю, але самі гірші місця, от що мене страшить, от з правої сторони в зеркало ви не бачите нічого, якщо ви заламуєте. Добре, якщо ви ще заламуєте з цієї сторони, з лівої, даєте взад, тому що ви в своєму зеркалі добре бачите і можете вікно опустити і подивитися. А якщо ви з правої сторони повертаєте, ви не бачите взагалі нічого, розумієте? І так само, коли ви заїжджаєте рівно між дві фури, оце проблема. Ви не бачите з правої сторони, скільки ви маєте до фури. Переважно, переважно на нормальних фірмах завжди є такі острівці безпеки між фурами, пів метра, метр. І по них орієнтуєтесь по лінії завжди. Да? Вот. Але тим не менше, коли поки ви вирівнюєте заломлення прицеп, у вас йде обман такий, бо тому що ви ніби вирівнюєте, у вас з цієї сторони прицеп йде ніби от від лінії сантиметрів двадцять, а з другої сторони, поки ви вирівняєте, він вже теж виходить за лінію двадцять, розумієте, воно пів метра має. І ти вже їдеш, ти вже думаєш. Я, у мене буває таке часто, що я от чувствую, я не впевнений. Я просто беру, виходжу з машини, йду на праву сторону і дивлюся, і все. І навіть от заїжджаю на паркінг, буває таке, що паркінг заліплять ззаді, а спереді фура вже виїхала, то я оце пішов е, теж, е, попробуй спереді заїдь. Виїхати завжди легше, ніж заїхати. І я пішов, о, в мене навігація виключилась. Офігеть, блін. Самий прикол, що все включено, зарядне включене, тобто вона не сіла сто процентів. Якого хрена вона виробилася, хер її знає. От і така от херня, коротше, буває деколи, ну і нічого тут не поробиш. Дивно мені, чого вона виробилась. Зарядне включене і все показує добре. От, добре. Наразі дякую за увагу. До зустрічі.